У сімнадцятій спеціалізованій школі ремонтують аварійну покрівлю. Дерев'яним балкам, що тримають стелю старого корпусу, вже більш ніж півстоліття. Вони вичерпали свій ресурс і могли обвалитися, говорить директор навчального закладу. Тому будівельники наразі замінюють старий шифер на металочерепицю, а старі дерев'яні вікна на пластикові. А поки тривають ремонтні роботи, дизайнери і чиновники ламають голови над новим обличчям школи. Адже її фасад виходить на вулицю Хрещатик, яку невдовзі реконструюватимуть. Який вигляд матиме храм науки після реконструкції, вже бачили наші кореспонденти.
Більше ста років тому на місці теперішньої школи номер сімнадцять височив будинок жіночої гімназії Самойловської. На початку Другої світової її зруйнували. Нову ж школу збудували тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Відтоді вже більш аніж півстоліття її покрівлю не ремонтували. Дерев'яні балки, що тримають дах, зносилися. Чиновники вирішили підійти до питання комплексно. Не лише замінити старий дах, а й встановити енергозберігаючі вікна й утеплити фасад.
За нашими розрахунками, це дозволить знизити споживання енергії на опалення, ну, як мінімум на п'ятдесят відсотків. Розроблена, скажімо так, презентація нашої програми і подана до Кабінету міністрів, от, на е, заходи з енергозбереження по всіх школах, по всіх дитячих садках міста.
На ремонт школи містом виділено близько одного мільйона гривень, говорить Олександр Ільченко. За підрахунками чиновника, проект реконструкції дуже вигідний і за десять років окупиться. Після його завершення художники займуться оздобленням фасаду. Вже є два варіанти його оформлення – розмістити на стінах міні-скульптури, які б імітували учнів, або художні розписи із зображенням видатних учених.
Пропозиція розмістити скульптуру в стилі ліцею, оскільки це математичний ліцей, скульптуру піфагорових штанів з відповідно складеною легендою щодо того, що якщо там запустити там або там копієчку, або щось інше в штани, якщо вона вилетить там з одного боку, то ти там здаси іспит, якщо ні, то ні.
Обговорення дизайнерських проєктів ще триває. Мерія обіцяє врахувати думку громади. Для цього варіанти оздоблення школи обіцяють оприлюднити у засобах масової інформації. Саме ж керівництво храму науки схиляється до класичного стилю. Директор схвалює ідею шахового, астрономічного чи математичного скверу.
Треба враховувати, що школа має традиції давні, поглиблене вивчення математики, фізики. Це класи, які розташовані саме в першому, старому корпусі, і е, традиції можуть бути відображені і в е, рішенні скверу, і пришкільної території. Це буде цікаво, і це буде, ну, е, давати зрозуміти Що це за заклад?
Учнів сімнадцятої школи більше хвилює вигляд шкільного майданчика.
Після школи багато учнів виходить, грається, і деякі хочуть посидіти, а ніде. То краще було б саме альтанкою, щоб лавочки, так? Да, лавочки можна було б також.
З моєї точки зору, було б краще, якби він став е, білого або бежевого кольору, тому що це придало б е, деякої свіжості е, нашій школі.
Англійські газони біля школи, щоб дітям було приємно насолоджуватися зеленню. Також можна було посадити декоративні дерева маленькі.
У планах чиновників реконструювати у стилі школи і їдальню, приміщення якої побудоване пізніше. На завершення ремонту і підготовку дизайнерського рішення, прогнозують у мерії, знадобиться близько двох місяців. На сам кінець шкільний фасад планують підсвітити. Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.